Друзі, всім привіт! З вами Скажений Бобер. І сьогодні ми приїхали видаляти горіх. Зараз показуємо, який горіх ми будемо видаляти.
У вас ножик є якийсь такий, який сюди не хоче?
Руслан, є ніж у нас тут?
Маленький.
Да.
Є? Віровки зрізати, я дивлюсь.
Угу.
Поприймав, а віровку залишив.
Так. Ось така плотна забудова. І ось такий маємо горіх. З цього боку у нас сарайчик. З цього боку у нас сарайчик. Але цей сарайчик без криші, цей буде перероблюватись, тому якщо на нього щось паде, це не страшно. Ну, а так в цілому
Ну, так.
ось такий. Угу.
А? Ну, там, якщо що, туди отходить.
Горіх. Хлопці вже збираються. Ай, блін, чуть не впав. Хлопці вже збираються, готуються.
Бодя, на цю сторону чіпляємо.
І зараз будемо приступати до роботи. Так що вам гарного перегляду, а ми поїхали.
Ну що ж, друзі, ось ми і закінчили нашу роботу і дивимося, що у нас з того всього вийшло. Ось тут дрова поскладали, там трішечки дрів. Тут ось так поскладали гілки.
Йо, я там розберуся.
Тут вся купа дрів так залишилася. І ось наш пеньочок залишився. Все зрізали, все зробили. Ось таке було чудове замовлення у нас. Тому дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а ми і надалі будемо знімати для вас цікаве відео. Коментуйте, буду чекати на ваші коментарі.